Цього тижня багато хто може відчувати енергетичне зростання, яке має негативний аспект. Воно може знайти вихід у неприборканому бажанні до руйнування. Якщо не контролювати це, ви можете втратити сприятливі шанси для покращення у всіх сферах свого життя. В роботі слід звертати увагу не так на дріб'язкові речові інтереси, а на втілення довгого стрибку. Майбутній період визначить ваше матеріальне становище на тривалий час. Здоров'я має стабілізуватися. Несподіванки має бути серйозна і перспективна зустріч, особисті відносини, конфлікти, що виникають внаслідок нестриманості та через відсутність самоконтролю, можуть призвести до погіршення відносин і навіть до розставання. Мотивація життя – це постійний рух і розвиток, при якому навіть квітка або росте, або в'яне. Афоризм тижня. Самосаботаж – це коли ми говоримо, що чогось хочемо, а потім робимо все можливе, щоб цього не сталося. Цитата. Під час руху можливе лише одне з трьох перетворень: або наближення до мети, або віддалення від неї, або круговий рух навколо мети, яка лише виснажує життєві сили. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, рашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!